Нам приємно, що приїхала така хороша команда з Угорників, не бійці гарні. В першу чергу подяка нашим вболівальникам, тому що у нас без них свята би не було. А нашим хлопцям гарної звитяги, успіхів, починається сезон. Гарним урочистим для вас зробимо після Великодня, підняттям прапора, з музикою, з усім. І як ще раз, най Бог допомагає нам у цьому сезоні. Судді найсправедливо судять, вболівальники найбудуть, а нашим хлопцям доброї моцної звитяги і тільки перемог. І Олександра Йосипівна доповнить мої слова.
Ну що, я теж хочу приєднатися, привітати вас з відкриттям сезону, побажати перш за все здоров'я, успіхів, Божого благословення, щоб ми мали куди громаду дивитися на гарну гру.
Що, Боря, давай, лузер вперед!
Хочу, користуючись нагодою, подякувати нашому президентові клубу, нашому Стовпіку, за те, що він спонсорує, утримує нашу команду. Ну і нехай завжди перемагає сильніший, нехай панує тільки мир, добро, злагода.
Все, хлопці, тримайтеся і тільки перемоги.
Слава Україні! Відкриття буде, думаю, після Великодня вже буде.
Давайте дійдемося без жорсткої гри.